Зустріч у форматі «Рамштайн» слід сприймати як добрий знак, що партнери України можуть працювати разом і зосереджені на тому, як допомогти Україні боротися з російською агресією.
Насколько катастрофической ошибкой было само решение о начале СВО
Нет,
Это как вы к такому
тогда,
это только вам
выводу
тогда.
становится пока
приходите?
Это абсолютно очевидно.
ясно, Борис Борисович.
Що успіх на полі бою не залежить від одного виду озброєння. За результатами восьмої зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн» узгоджено той комплект техніки та озброєнь, який вкрай необхідний Україні. США та наші партнери дивилися особливо на ППО та бронетехніку, бронемашини, і їх передадуть вкрай швидко, бо ми розуміємо, що Україні потрібна саме ця бронетехніка та ці ППО найближчим часом, щоб боротися з російською агресією та займати гарну позицію на полі бою. США, як найбільший донор і координатор допомоги Україні і союзники, зосереджені на тому, щоб надати українській армії те озброєння, яке потрібно просто зараз. І треба пам'ятати, що ці потреби змінюються, змінюються щотижня, щомісяця. У нас якраз дуже добрі стосунки між США та нашими партнерами, чудові стосунки з нашими партнерами в Україні. І ми маємо нагоду сидіти за столом, говорити про ситуацію. Можливо, ми не завжди погоджуємось один з одним, але ми маємо можливості говорити про ситуацію та знайти шляхи, як допомогти Україні. Так ми робимо сьогодні, завтра, післязавтра і допомагатимемо Україні покласти край цій війні, запевнила офіційна представниця Держдепартаменту США.
А в першу чергу ми говоримо про те, що ми вже знаходимося на переломному етапі війни. Не тільки ми і військові аналітики, а й наші колеги, навіть і президент Сполучених Штатів Америки говорить, що якраз цей період і початок уже весни буде визначальним для перелому в війні і для наших перемог. Тому в даній ситуації ми повинні мати потужний ресурс для того, щоб могли проводити не тільки оборонні активні заходи, але і наступальні операції стратегічного рівня. Це дозволить якраз за декілька місяців, я думаю, провести ті операції, які звільнять і південь України, і схід. Але для цього дійсно потрібен великий пакет допомоги, який дозволить нам ефективно протидіяти тій навалі, яку планує Російська Федерація. І в першу чергу ми говоримо про танки. І в даний момент дуже важливе рішення, те, що сьогодні об'явив Шольц, але Поряд з цим, ми говоримо тільки по леопардах, вже приблизно маємо узгоджену позитивну інформацію, що їх може бути 90 або 100 штук. Це не тільки Польща і Фінляндія, яка президент сьогодні вказав Фінляндії, що також готова передавати. Це буде і Нідерланди, які закупають, вже чітко визначили 17 штук. Це зрозуміло, ще ряд країн Скандинавії по 12-14. От. Крім того, ми матимемо челенджери, також уже роту чітко визначено 14 потужних британських танків і Абрамси, про які буквально тільки що заговорили, про те, що вони будуть також підготовлені і передані найближчим часом. Поряд з цим ще отримаємо модернізовані танки з Марокко, які поступають, і Чехія проводить їх модернізацію вже відповідно до стандартів НАТО. А це вже практично півтори бригади, або навіть дві бригади чисто тяжкої бронетанкової техніки. Поряд з тим, що ми матимемо біля 160 різних типів БТРів, це також 2-3 бригади, це потужний ударний кулак. Я говорю про тільки бронетанкову техніку, але вже подолали той бар'єр ракети дальньої дії, а це вже 160 кілометрів. Це надзвичайно велика кількість високоточної зброї середнього рівня, радіолокаційні системи, які можуть не тільки, так сказати, виявляти противника, але знецінювати їх зусилля, а навіть засліпляти великі системи наведення Російської Федерації. Фактично ми можемо знецінити ворога ще на підходах і ракетними зусиллями, дальнобійною артилерією, і потужно наступати на пріоритетних напрямках. Тобто цей Рамштайн вже змінив стереотипи мислення і американців, і німців, і практично представників всіх членів НАТО, які вже готові повнокровно до того, що Україна матиме пріоритет сьогодні над Російською Федерацією, і їм не допоможуть ніякі мобілізації, тому що високотехнологічні якраз Збройні сили України навчені, підготовлені. Я думаю, що півтора-два місяці ми доведемо зараз цю підготовку до високого рівня, включаючи і «Петріоти», вже їх буде 4, отримають від США, 2 Нідерланди і Німеччина, додаткові «Хаймерси» і «Насамси», і саме головне – мільйони боєприпасів. Раніше передавали сотні тисяч, тепер мільйони того, чого ми чекали довгий час. І Росія мала пріоритет 1 до 10. Сьогодні маємо паритет, і я думаю, найближчі місяці матимемо пріоритет. Тим більше це високоточна зброя, яка буде знищувати резерви на підходах. І сьогодні багато лякають, що російська армія згенерує найближчий місяць 300 тисяч. Уже 300 тисяч не вирішують проблему. Маючи таке озброєння і техніку, ми можемо на підходах за 160-80 кілометрів знищувати і на залізницях, на комунікаціях, на морі, якщо не будуть їхати в містах, де вони будуть просуватися, і на автомобілях по суші, де вони будуть рухатися до фронту. І як військовий скажу, саме ефективне знищення бойових частин і сил противника якраз на марші, коли вони йдуть до фронту. А це фактично знецінення тих фронтових сил, які знаходяться сьогодні під Бахмутом, під Соледаром, під Запоріжжя, на Запорізькому напрямку. А це паралельно дає можливість, маючи ці потужні і танкові кулаки, але знищуючи потужні вогневі засоби резерви противника, вже розрахувати і провести наступальні операції як на сході нашої держави, звільнюючи, ударючи, можливо, з флангових ударів по Донецькому групуванню, і також по всьому південному коридору, аж до Криму. Якщо розпочнеться паніка, як була вона на Харківському напрямку, ми на плечах цієї паніки можемо зайти в Крим. Оце перспектива цих змін. Я думаю, що вже всі відчули, або ми матимемо такі всі перспективи і зможемо подавити агресора всіма засобами надпотужно, змусити відступати, змусити бути розгубленим, а тоді і відповідно ослаблення режиму і самого Путіна. От я просто маю дуже чітку розвідну інформацію, що оточення вже коливається. Лукашенко точно так же в Білорусі і точно так же вони. Як будуть величезні успіхи, і вони передбачать, що буде системний провал, тобто великі, так сказати, уже наші успіхи будуть приведуть до того, що оточення буде домовлятися, як вийти з цієї ситуації. Ну, в першу чергу, те, що от говорить там 24 лютого, я рахую, що широкомасштабного наступу не буде. Не готова Росія сьогодні наступати на широкомасштабних напрямках. Неможливо. Вони і так сьогодні не можуть вирішити питання під Бахмутом. Чітко обіцяли Путіну всі, і Пригожин, і Шойгу з Герасимовим, і командуючий повітряно-десантних військ Росії, що до 1 січня Бахмут буде захоплений. Ми перемалуємо кращі професійні сили, які ще залишилися, підкреслю. Уже морської піхоти немає під Бахмутом. Вона була з далекого сходу, з інших, так сказати, регіонів. Це супереліта. Я їх знаю багато командуючих особисто. От. Точно так же і повітряно-десантні війська, і точно так же вже зараз понижуються ставки вагнеровців. Там вже знищено до 8%. В даній ситуації, що вони будуть наступати, це дехто говорить на 24 лютого, не буде. Готовність цієї армії, оте, що вони готують армаду, вони вже розуміють, що мобіків кидати так просто неможливо. Будуть знищені, будуть здаватися в полон. Не мають ні підготовки, ні бойової, ні психологічної, але вони вже готують на своїх базах 88 навчальних центрів в Росії і Білорусі, та недаром там навчання проводять, все проводиться навчання, злагодження. І от для цього потрібно 4-5 місяців. Це якраз середина приблизно квітня, травня.
Якийсь так, але до цього часу, я рахую, ми повинні за 1,5-2 місяці підготувати упереджувальні потужні удари для того, щоб не дати можливості ні згенерувати сили і противника, і підтягнути сюди під фронт, а з іншого боку удари так, щоб фактично нас пішли, як от наші колеги деякі говорять, і генерал Ходжес, перспектива весни повинна бути за Україною. Ми повинні упередити удар. І тут справа в часі, який повинен грати на нас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.